Ращук. Головний тренер цієї команди Олег Дем'янюк. Помиляється у нас Коломийці. При розіграші п'ятої зараз забиває порожні вже ворота Ілля Палатний. Це стається у нас на другій хвилині цього поєдинку. У нас рахунок стає вже один нуль на користь команди. Тренер цієї команди Володимир Носенко. Зараз ще до моменту Шосткинський Барс, тепер вже Лабай забиває після пасу Щербака. Це стається на тій ж таки другій хвилині матчу. І два нуль у нас вже рахунок. Ну і у Шосткинської Барси. Вже два нуль рахунок, зараз знову атакує Барса. У нас, у нас три в один атакує Барса. І Щербак зараз дає пас далі. Зараз не забиває цього разу. Бачимо, двічі не забиває Лабай. Ну і далі на десяту сорок п'ять запланований у нас матч за сьоме місце між командами Шаманевич і Епіцентр Дунаєвця. Зараз нас забиває тим часом Щербак. У нас рахунок стає вже три нуль на користь команди з Шостки. Зараз Щербак забиває у нас на Дюк та Григорчук. Ну і зараз бачимо, що намагається Фонітор таки забити, і таки забиває зараз. Вона Григорчук забиває ворота Шосткинської Барси. три один рахунок стає у нас. На ті ж таки четвертій хвилині команди «Лідер» з рахунком два один. І, відповідно, Ураган ДЮСШ номер сім Кривий Ріг, КДЮСШ Фурнітура Коломия шість один. За моменту Щербака, Щербак зараз, Щербак стійку влучає. два. Чесно кажучи, не очікував я, що така розгромна перемога буде у Чорноморя. Зараз пробиває тим часом ближній кут воріт Мокринчука Щербак. І Щербак зараз оформлює дубль у нашому поєдинку. Андрійчук у нас вперше зустрічі чотири п'ять, але зараз справляється він зараз удар по порожніх воротах був від Щербака, не звук Андрійчуку. Тут же зараз момент тим часом у Фурнітур може бути. Тут зараз пробиває Даниш, зрештою зараз Даниш забиває, чотири один, чотири стає. чотири два на користь команди з Шостки, але зараз Даниш скорочує відставання цієї команди на восьмій хвилині цього поєдинку з е, Коломиї. Ну і зрештою зараз забиває на зі штрафного, як ми бачимо у цьому епізоді п'ятий номер, саме е, Тарас. Хлопець зараз м'яч Лабай якраз користується помилкою Ромика, пробиває зараз Лабай, зрештою у нас замість чотири чотири рахунок стає п'ять три на користь команди з Шостки за тридцять дев'ять секунд до кінця цього е, першого тайму. Ну і фіналі гратиме, тому подивимось, чи заб'є сьогодні Бурлаков, чи заб'є сьогодні Попов і головне, чи заб'є сьогодні Гайдученко.
Що стосується зараз моментом часом у Шосткинський Барс не забиває у нас. Вона тут Лабай зрівнявся за голами з Олександром Глушком з Іквистир, також Іваном Мельником з Сокола. Ну і відповідно забиває зараз Щербак. Оформлює він хет-трик у нашому поєдинку. Це стається у нас відповідно на п'ятнадцять хвилин нашого. Клим Синюк дано що забиває тим часом знову Щербака. Щербак зараз, ну який же він сьогодні нестримний цей Щербак. Вже восьмий гол зараз забиває у нас Назар Щербак. Свій саме восьмий на цьому турнірі. І четвертий у цьому матчі. Від Щербаку забити пентатрик. Якби зараз Щербак зробив пентатрик, зараз ще момент у Щербака, до речі, Щербак, Щербак, Щербак. Ну от зараз таки він робить пентатрик, він зрівнюється за голами, до речі, з Данілом Гайдученком. Знову момент у Щербака, і зараз Щербак е, ледь не забив свій шостий гол у е, цьому поєдинку, ледь не сталося у нас гексатрику. Тим часом у нас Лисков міняється у воротах Барса. Дає зараз Щербаку передачу він на Супернила помиляється, він зараз іде перед Щербак, пас дає на Сибіля, Сибіль далі, пас на Щербака йде знову Сибіль, Сибіль зараз прориває, Сибіль зараз не забиває. Ну і зараз таки забиває у нас у цьому епізоді Сибіль, дев'ять три у нас рахунок стає. Це на останніх секундах його міняє Базель. Ну як на останні секунди? Півхвилини ще у нас грати, насправді. Зараз момент не забиває у нас Фурнітур, не забиває у нас у цьому епізоді Синюк, хапається він за гол. Не дає він забити Щербаку шостий гол цієї зустрічі, але зараз забиває таки десятий гол Барса і забиває у нас у цьому епізоді чотирнадцятий номер е, цієї команди, а саме. Ну і відповідно Барса перемагає ці зустрічі, а ми готуємося вже до наступного матчу.